Художників України Петра Олександровича Ганжі. І я, перш за все, хочу від імені дирекції галереї привітати Петра Олександровича з відкриттям його першої персональної виставки. І це справжня подія в житті кожного художника. Для кожного художника відкриття персональної виставки – це свято. А я вважаю, що для Петра Олександровича це навіть і подвійне свято, тому що ця виставка ще й присвячена ювілею художника, який він святкує цього року. В експозиції виставки представлено понад 60 робіт, і виконані вони протягом останніх 20 років. Це і пейзажі українські, і натюрморти чудові, і ціла галерея портретів відомих українців світу, я б сказала. Тому що не тільки кияни, а і багато цікавих особистостей зображено на них. І я думаю, що Петро Олександрович сьогодні нам розповість, хто саме і які люди. Я знаю навіть, що дехто з них і сьогодні присутні в цьому залі. І я хочу надати слово заслуженому діячу мистецтв України, відомому мистецтвознавцю, видавцю і журналісту Ігорю Ніконовичу Бугаєнку. Будь ласка.
Юрчику, біжи, біжи, сядь там.
Дорогий винуватцю сьогоднішньої події, шановне товариство, я хотів би розпочати з речей аксіоматичних, тобто того, що не підлягає дискусіям. Здавалося б, на перший погляд, час непростий, тривожний нашої держави, начебто воно і не на часі. Я сам нещодавно свою виставку спромігся тут зробити в цьому прекрасному залі. Але ви знаєте, на часі, і дуже на часі. Чому? Тому що є речі, без яких не може бути нації, держави. Це традиції, це пам'ять родоводу, це мова, це патріотизм. І коли сусід північний хоче отутечки у нас дестабілізації, а ми показуємо, що Україна живе, що живе культура, що живе мистецтво, і що це треба розуміти, без культури, без мистецтва не може бути ні економіки, ні розвою держави.
І тому-то хотів би сказати про сьогоднішнього іменинника, котрий дотримується у високому розумінні цього слова тої традиційності, тих джерел народних, без яких неможливе високе мистецтво. І, знаєте, можна по-різному ставитися до кожного твору, це сприйняття індивідуальне, суб'єктивне, але виставка весела, радісна, світла. І ви знаєте, ось у нас була перед цим розмова з Петром, і щодо того, як сам художник, чи він задоволений своїми творами. І ви знаєте, мені пригадалися слова відомого, всесвітньо відомого живописця Корнеліу Баба, румунського живописця, який сказав, каже, коли ти вже маестро, коли тебе визнав світ, і ти з сумом думаєш, що ти тільки намацуєш оце начало. Тут можна згадати і Тетяну Нилівну Яблонську, яка весь час шукала чогось нового, в неї декілька періодів. Коли я, працюючи над монографією про Миколу Петровича Глущенка, я його запитав якось, кажу: Микола Петровичу, а який із ваших творів так вам десь найбільше до вподоби? Він так, знаєте, задумався і каже, знаєте, каже, я все життя шукаю ту жар-птицю, котра ніколи не дається до рук. І в цьому стимул праці художника, в цьому його успіхи в його пошуках. І знаєте, ще хотів би я процитувати Григора Тютюнника, котрий сказав, немає загадки таланту, є вічна загадка любові. І ось оця любов, любов висока до життя, до своєї батьківщини, до своєї країни, до свого родоводу. А Петро, у нього мистецька родина, ви це знаєте, мабуть, прекрасно, не буду я дуже наголошувати. І ось сьогодні він подарував нам отаку прекрасну світлу виставку. Я, друже, поздравляю ще раз і бажаю довгих років щасливих і успіхів, і творчого життя.
Дякуємо вам дуже. І тут такі чарівні дівчата прийшли. Ні-ні-ні, не відходьте.
А що ви так швидко?